Першого дня осені вся Україна щорічно відзначає День знань. У свій час великий Юлій Цезар сказав: «Знання – це сила». У Щасливському навчально-виховному комплексі вже готові приймати нових учнів. Першокласники вишикувалися у лінійку, гарно одягнені, усміхнені, усі чекали на приїзд прем'єр-міністра України Миколи Azarov. Його зустрічали учениці навчального комплексу, одягнені в українське народне вбрання з караваєм у руках. Привітати учнів з початком навчального року також приїхали губернатор Київської області Анатолій Присяжнюк, голова Бориспільської райдержадміністрації Анатолій Ольшанський та телеведучий і громадський діяч Дмитро Гордон. Розпочалася святкова програма з підняття прапору України під державний гімн. Одразу після цього відбулося покладання квітів до пам'ятників, яке супроводжувалося гаслом «Ніхто не забутий, ніщо не забуте». Кожен з чиновників привітав учнів зі святом, після чого відбулося вручення сюрпризів. Прем'єр-міністр подарував новий шкільний автобус. Серед інших презентів – 5 земельних ділянок для вчителів від сільського голови Щасливого, 50 тисяч гривень від компанії «Сіті Естейт», сертифікат на навчальний мультимедійний комплекс від Київоблдержадміністрації. Першокласники сьогодні зробили перший крок до своєї мети.
Я вчитимусь добре, бо маю мету. Я знаю, ким стану, коли підросту. Я мрії своєї не зраджу ніколи. Тож знайте, я буду директором школи.
Своїми піснями гостей та винуватців свята вітала народна артистка України Наталія Бучинська.
Цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша як перлина, в моїм серці вона єдина, ви моя наша.
Нарешті для учнів пролунав перший дзвінок, і вони, дружно взявшись за руки, пішли на свій перший урок. Микола Янович разом з Анатолієм Йосиповичем розповіли нам про готовність шкіл України до навчального року.
Ви знаєте, сьогодні свято не тільки із-за того, що губернатор і прем'єр-міністр знаходяться ось в цій чудовій школі, а свято тому, що влада все зробила, щоб в дітей було свято. Ми зробили все можливе від нас, щоб підготовити до нового навчального сезону. 760 шкіл в Київській області. Всі готові до нового навчального сезону, повністю готові до опалювання. Тому ніяких на сьогоднішній день запитань не може бути.
В целом по стране, в целом подготовка прошла удовлетворительно.
Были ряд замечаний. Вот. Несколько руководителей были прямо на этом совещании сняты с работы. И всем я хочу сразу сказать, вот сейчас 1 сентября началось. Это не означает, что мы ослабим контроль за, скажем, работой школ. Это наоборот означает только одно, что мы усилим контроль и будем строго спрашивать там, где не будут решаться вопросы, вот те, о которых вы говорили.
Водночас згадали і про газову угоду між Україною та Росією.
Говорят, она выгодна. Вопрос, для кого выгодна? Если она для них выгодна, значит для нас она какая? Ответ простой, да? Мы ведем эти переговоры, они непростые, сложные, но у нас нет другого выхода, потому что то соглашение, которое Тимошенко подписала, и в формуле $450 сразу же ставится за основу, она не отвечает, эта формула, реалиям рынка сегодняшнего. Вот. Поэтому будем искать аргументы, у нас еще есть время убеждать наших российских партнеров. Вот. И я думаю, что мы найдем компромиссное решение.
У цей час на футбольному полі Щасливського комплексу відбувалися тренування футбольного клубу «Княже». Прем'єр-міністр не втратив нагоди згадати молодість і спробував забити гол. Тетяна Дорошенко, Катерина Давидова. Новини телеканал «Бориспіль».